На уламках Австро-Угорської і Російської імперії ті нові юні республіки, які утворились, ЗУНР і УНР, тим четвертим універсалом, навіки поєдналися в єдине ціле, єдину соборну українську державу. Цей момент реалізувалось, воплотилось мріяння наших великих державотворців Мазепи, Хмельницького, Орлика, які бачили єдину країну, складену з етнічних українців, в тих межах, яких ми і бачимо в більшості сьогодні. В цей момент ті слова нашого гімну українського «Станем, браття, у бій кривавий, від Сяну до Дону», стали дійсністю. Україна стала єдиною від Сяну до Дону. Чудовий прекрасний день, який сьогодні дякуємо Богові. Але мало відсвяткувати це свято, мало його відзначити. Це свято нам, кожному сьогодні говорить так важливі речі. Два титульні слова, які ми вживаємо в цей день. Єдність і соборність. Що таке єдність? Ви знаєте, це почуття єдиного цілого. Це почуття тотожності і інакшості водночас. Це момент, який ми маємо сьогоднішній рік, бо ми стоїмо перед непростим роком, перед непростим майбуттям, яке чекає нашу країну. Усвідомити і закарбувати собі глибоко. Без єдності нікуди. Древні римляни говорили «Ubi concordia, ibi victoria». Де єдність, там перемога. А великий мислитель древності Платон робив такий маркер людськості. Що таке людина? Це не той, хто руки і ноги має. Платон говорив так, що людина є тоді людиною вповні, коли вона єдність народу здатна ставити в пріоритеті над своїми власними особистими інтересами. Єдність всіх і добро всіх є вище понад своє особисте. Це питання до всіх нас сьогодні, чи ми це здатні зробити. Соборність. Собор – це слово не тільки асоціюється з храмом. Збор походить від того. Збір. Збір людей, які поєднані спільними цінностями. І, власне, на чому ми сьогодні цю соборність українську будуємо? Не варто тільки на економіці чи інтеграції, чи чомусь іншому. На вірі і нашому історичному минулому. Це важливо. На цьому фундаменті ми збудуємо цей собор не тільки країни, але людських душ. Тому сьогодні просімо разом з нашим великим поетом Месією Шевченком: єдиномисліє пошли і братолюбіє подай. Просімо тими словами нашого духовного гімну: в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай.
Хай це слово і це місце, і це відчуття історичності, це відчуття такої величі нашого народу цих сто років сьогодні наповнить серце кожного з нас великим ентузіазмом, великим вогнем і бажанням цю єдність і соборність створити. І за неї Бога просити насамперед. А буде єдність і соборність між нами. Вона починається десь не з великих, хто знає яких речей. Від поваги нас один до одного, братолюбія, вміння пошанувати, прийняти, обнятись. Боже, нам єдність подай.